Моя душа, моє повітря, моя краса, мій ніжний всесвіт. Коли ми разом, я успішний. Коли ми разом, я окріпший. Любий приїзд твій – це як свято. Усе розквівше, усе привітне. І сонце світить яскравіше, і хмарки вигляда світліше. Усі стають враз молодіше, усе стає навкруг жвавішим, усе ставало красивішим. І тут все стало враз сирішим. Прийшов час їхать, час розлуки. Повітря стало поганіше, усе навколо холодніше. Літак злетів, все стало сірим. Ні, це неправда. Я бачу світлий промінець. Це слід твого тепла, твого кохання і добра. Це слід майбутнього, майбутніх зустрічей, кавусь, прогулок, посідусь, майбутніх поглядів, цілунків, обіймусь. Це слід майбутнього тепла, де є і ти, і я, де є і ти, і я, де є і ти, і я.